Сьогодні російські війська влаштували масовий обстріл Херсона. Окупанти завдали ударів по житловому сектору. Ворожі снаряди впали поблизу зупинки громадського транспорту. Постраждали також будівлі дитячого садочка та лікарні. У деяких приміщеннях спалахнули пожежі. Внаслідок цієї терористичної атаки загинули щонайменше п'ятеро людей. Кілька десятків мирних мешканців отримали поранення. Щоденно враг також стріляє по населених пунктах області. Минулої доби окупанти понад 50 разів атакували мирні села Херсонщини. Загарбники били з реактивних систем залпового вогню, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Уникнути жертв серед населення не вдалося. Сиротами залишилося двоє дітей, батьки яких загинули. Докладніше про ситуацію в Херсоні поговоримо з керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Сьогодні один з наймасовіших ударів ворога по Херсону. Розкажіть, куди ще влучили російські ракети та снаряди і які пошкодження вже зафіксовані?
Ну, це трапилось близько 12 години дня. Я саме був на дворі, і це було поряд. І ми вже після того обстрілу 24 грудня, в ту чорну суботу, коли ворог також вкрив градом центр міста Херсона, коли загинуло дуже багато людей, а також постраждало. Ми вже чуємо, коли летить град, і люди також тут чують. Але, на жаль, ці люди не змогли сховатися. Уламки ворожих снарядів вбили 5 мирних жителів. Це на зупинці саме вбило четверих, і ще одну жіночку в іншому місті поранило осколком, на жаль, смертельно. Ну і також, як ви сказали, дуже багато отримали поранення. Наразі вже десь близько 16 людей з травмами різного ступеню важкості. Серед них дитина 16-річна. Снаряди потрапили також на територію автопарку. Там саме з цієї кількості це двоє людей також поранені. Є загорання в багатоквартирному будинку, в гаражні кооперативи. Також снаряд потрапив у один із закладів охорони здоров'я, також в інфраструктурні об'єкти. Така ситуація на зараз. І ми сподіваємося, що всі, хто причасні до цього злочину, чергового злочину, будуть і покарані і на цьому світі, і на тому світі.
Тобто, якщо підсумувати, скільки на цю хвилину загалом загиблих та постраждалих внаслідок цього масового обстрілу Херсона?
5 загиблих і 16 постраждалих.
У якому стані поранені мирні жителі і скільки людей госпіталізовано? Чи надається вся необхідна медична допомога? Ну, зокрема, чи вистачає медиків, ліків, ну, зрештою, донорської крові?
Звичайно, ну, ліків достатньо, лікарі працюють у нас без перерв і цілодобово. Медики оперативно виїхали на цей обстріл і забрали всіх людей, які потребували допомоги. Ліків достатньо, і також лікарні під'єднані до елементів живлення, ну, генераторів, які навіть якщо немає світла, вони продовжують робити свою роботу. І за це їм велика вдяка.
Російські загарбники, вони також обстріляли і Антонівку в Херсонській області. І внаслідок цього удару загинуло подружжя. Їхні діти залишилися сиротами. Яка подальша доля їхня? Хто нині опікується цими дітьми?
Ну, звичайно, це міські служби зразу ж забрали цих дітей, і, ну, служби з питань дітей будуть вже вирішувати, де краще цим діткам знаходитися, але ми будемо слідкувати за тим, щоб за їх долею, і я думаю, що у них все буде після, ну, це, мабуть, вже не можна казати, що після такої пригоди все буде добре, але ми все зробимо для того, щоб в них було все для, ну, в подальшому їх житті.
Бачимо, окупанти щоденно завдають смертельних ударів по населених пунктах Херсонської області, зокрема використовують і заборонену зброю. Які райони найбільше потерпають від цих ворожих атак? Ну і чи є необхідність на деякий час, можливо, евакуювати мирних жителів?
Ми постійно закликаємо мирних жителів до евакуації, і є програми з Міністерства тимчасової окупованої території разом з обласною військовою адміністрацією, безкоштовні програми і для літніх людей, і для багатодітних людей, і для просто людей, щоб є куди виїжджати. Це Кіровоградська, Хмельницька область, є геріатричні пансіонати, є санаторії, які, ну, дають і тепло, і їжу, і можна безкоштовно туди добратися. Але люди тут не хочуть виїжджати, і ті, що вже залишились тут, кажуть, ми не хочемо полишати на свої домівки, ми тут пережили орків, чого ми повинні їхати, коли тут уже Україна. Ми тут будемо до кінця. Але, ну, під постійним обстрілом Корабельний район, всі райони Херсона потерпають, але дуже багато прильотів до району острова. Там і запальними снарядами обстрілюють, також там Антонівку постійно з мінометів гатять, Берислав потерпає дуже на Херсонщині, і всі прибережні села, які близько до берега, під постійним обстрілом зараз.
Вчора та сьогодні вночі окупанти обстріляли енергетичну інфраструктуру Херсонщини. Яка нині ситуація зі світлом? Зокрема, чи працює критична інфраструктура?
На Херсонщині було ну, постійно прилітає в ці лінії електропередач, але наші енергетики, їм хвала і вдяка про те, що вони дуже швидко лагодять і знову рашисти поцілили саме у об'єкт інфраструктури, і енергетики зараз працюють, а то, що було до цього обстрілу, вже, слава Богу, полагодили, і вже три населених пункти, які були без світла, знову зараз підключені до світла.
Олександре, щиро дякую вам за оперативну інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Дякую.
Дякую.